Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні маємо багато цікавих новин для українців, які проживають у всьому світі, де б ви не були. Це стосується і закінчення війни в Україні, і опитувань, які зараз проводились і показують, які реальні подальші перспективи України та майбутнього України. Тож дякую кожному з вас за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, підписки. Обов'язково це робіть, це дуже і дуже важливо. Для вас це пів секунди. От, і давайте зараз по всьому по порядку. Дивіться відео до кінця і погнали. По-перше, The Wall Street Journal пише, що Трамп долучив спецпосланцю США з України Кіту Келлогу завершити війну за сто днів. Як пише видання The Wall Street Journal, справді таке розпорядження Трамп дав, але вони також пишуть, що не все так просто. І головною перепоною тут може бути невпевненість в тому, що Росія піде на такі перемовини. І також видання зазначає, що задовольнити якісь потреби, я не знаю, Путіна, чи вийти на якийсь конструктивний діалог з Путіним буде не так просто, як Трамп розказував, як, як Трамп собі думав на, в своїй передвиборчій кампанії, коли він розказував, що він ще до свого президентства закінчить війну в Україні. Бачимо, що е, нічого йому поки не вдається, і є в видання сумніви, що війну можна буде закінчити в такі терміни. Хоча, знову ж таки, знаючи Трампа, все може бути. Все може бути, аби тільки було бажання. Далі, що стосується також завершення війни в Україні, Reuters пише: Зеленський заявив, що для безпеки Україні знадобиться щонайменше двісті тисяч миротворців. Таку цифру президент назвав в межах економічного форуму в Давосі. Мовляв, така кількість іноземних військ знадобиться для запобігання новій атаці Р Ф після будь-якої угоди про припинення вогню. Тобто бачимо, що все-таки якась робота над мирними угодами і над варіантами гарантій безпеки, вона присутня. І справді миротворці – це є потужна гарантія безпеки, бо якщо ми, наприклад, представимо, що в Україні на лінії розмежування будуть американські військові, там, французькі, німецькі, британські і так далі, польські, і Росія буде робити якісь провокації, то світ вже не зможе сказати, що ніяких провокацій там нема. І всякі там О Б С Є і інші там е- представники, які абсолютно цих беззубих організацій, не зможуть сказати, що це там Україна стріляла перша, так? Бо там будуть стояти іноземні громадяни іноземних країн, які будуть напряму е, залучені фактично в е, безпеку своїх, своїх громадян, своїх солдат. Тому ніякі оці підступні е, провокації діяти не будуть. Тож миротворці – це дуже добре, але чи захочуть ці країни направляти на постійне перебування двісті тисяч миротворців, це, звісно, тяжко мені так думається, що це буде правдою. Далі. Українці не зможуть почати жити наново, не знаючи, чи зможе завтра Путін піти знову з війною. Також це заявив Зеленський на е, форумі в Давосі. Не можна починати будь-які переговори без України. Путін порушив все, і він винен. Треба говорити з позиції сили, бо якщо починати говорити з ним на рівних, це програш для України. Все правильно, але наскільки реально Україні на сьогоднішній день, чи навіть через півроку, говорити з Росією з позиції сили? Особливо, якщо ми е, послухаємо зараз е, народного депутата України Сергія Нагорняка, який говорить про те, що Росія далеко е, не є такою слабкою, як нам про це розказують. І її економіка ні в якому колапсі і ні на грані ніякого колапсу не знаходиться. Давайте послухаємо.
Росія наразі далеко не, не має тої слабкості, щоб її економіка впала. Для того, аби вона стала слабкою, потрібно посилювати санкції. В першу чергу, що потрібно розпочати адміністрації Трампа, я вважаю, це ввести санкції проти російського Росатома, що не може зробити ні Європейський Союз, ні Сполучені Штати Америки. Лише на третій рік повномасштабного вторгнення Сполучені Штати спромоглися ввести санкції проти кількох ключових осіб, які працюють в Росатомі, але це не санкції проти Росатому. І потрібно з цього розпочинати, не лише думати про газ і думати про нафту, але й важливо і про це думати. І на сьогоднішній день в Європейський Союз продається велика частина саме е, і скрапленого газу теж е, із Російської Федерації, не скрапленого газу, а саме пропану, метану продається. Тому під виглядом там і білоруського, і будь-якого іншого. І говорити сьогодні про те, що Росія вже наскільки слабка, я б не поспішав би. Треба над цим працювати, треба працювати над санкціями, треба працювати над тіньовим флотом, який доставляє російську нафту в різні країни світу. І я вважаю, що санкціями і на фронті ми зможемо дотиснути Росію тоді для того, щоб сіла Росія за стіл перемовин. І
Ну, тобто бачимо, що депутат говорить про те, що потрібно посилювати санкції, але на сьогоднішній день, хто б що не розказував, Росія не знаходиться в такій критичній е, фазі, про яку дуже часто люблять також говорити в українських ЗМІ. Так? Бо ми вже це чуємо вже третій рік, що в Україні військ хватить там на декілька місяців, що ракет є ще на два-три залпи, що е, ще говорили, що під, під кінець двадцять другого року Росія, російська економіка буде в колапсі, в двадцять третьому їм взагалі не буде що їсти і так далі. Тобто це все ми чуємо вже дуже давно, але от нардеп говорить, власне, про те, що такої проблеми немає. Далі. Було проведено е, центром Разумкова нові опитування. Щодо їх правдивості в мене е, є трошки сумнівів, але давайте також їх розберемо. Е, по-перше, задавалось питання. В разі відкриття кордону для всіх категорій населення, чи хотіли б ви виїхати в іншу країну для постійного проживання? Хто тут був респондентами, не зрозуміло. Але сімдесят відсотків сказали, що не хочуть виїжджати, двадцять відсотків сказали, що так, хочуть виїжджати, і майже десять відсотків сказали, що їм важко відповісти. Я однозначно вам що хочу сказати, що якби опитували чоловіків мобілізаційного віку, які, яких зараз ловлять ТЦКшники, то там би відсоток був набагато більший. Але так як тут питали, скоріш за все, пенсіонерів, там, жінок, тих, хто вже замазаний, і в, час, в частності чоловіки мобілізаційного віку, які, е, не, які не, якби, не мають свободи вільного там проживання і пересування, то цей відсоток був би набагато більший. А так, жінки і так можуть виїхати, якщо хочуть, можуть виїжджати. Пенсіонери і так можуть виїхати, якщо хочуть, можуть виїжджати. Ті, хто мають там е, якісь відстрочки, броні, білі білети і так далі, вони також можуть виїжджати. Тому наскільки це об'єктивно, не зрозуміло. І тут би було е, набагато краще зробити опитування серед чоловіків мобілізаційного віку, цивільних, які проживають в Україні. Що б вони сказали і який би там був відсоток. І я думаю, що ми б жахнулись. І це, до речі, е, саме головна причина того, чому навіть після якихось там мирних переговорів, після закінчення війни, чому не буде одразу ж відкрито кордони. Бо вони розуміють, що шалена кількість працездатного населення, чоловіків, які в багатьох випадках зараз просто сидять вдома і не відсвічують, чому не відкриють кордони? Бо вони всі просто виїдуть. І от такі дослідження, де там розказують тільки про двадцять відсотків, то вони також робляться, щоб замилити очі. Хоча і двадцять відсотків це багато. Бо якщо вірити міністру єдності України, то в Україні зараз близько тридцяти мільйонів людей залишається на сьогоднішній день. Ну і двадцять відсотків фактично це шість мільйонів. Тобто шість мільйонів після закінчення війни ще виїхало, і це двадцять чотири-двадцять п'ять мільйонів в Україні б залишилось. Тобто ще менше. І хто б, хто б залишався? Залишались би пенсіонери в, в переважній більшості, е, якась частина е, українців працездатного населення, але це би вже був фатальний колапс для України однозначно. Бо прогодувати не то, що пенсіонерів, а прогодувати всіх наших чиновників і всіх, хто в нас на державних зарплатах, на державних пенсіях, ви ж розумієте, що треба дуже багато працездатних рук, які будуть просто працювати, платити податки, купувати товари і послуги. От. А якщо шість мільйонів виїде ще додатково, то ми розуміємо, що ця вся система, вона просто посипеться. Особливо, якщо після закінчення війни Європа, там Штати перестануть давати дотації Україні. І це дуже, дуже і дуже сумно. Наступне. Чому б ви хотіли виїхати? Оберіть всі варіанти, які б відповідають вашим поглядам. тридцять відсотків сказали, що хочуть виїхати через відсутність можливостей для розвитку. двадцять вісім відсотків загроза здоров'ю та життю внаслідок ведення бойових дій. Також двадцять вісім відсотків недостатня соціальна підтримка з боку держави. двадцять шість відсотків для воз'єднання з рідними, які вже виїхали. І, на мою думку, це оце найкризовіша категорія, бо вони точно виїдуть. Коли закінчиться війна, вони просто виїдуть, бо там їх сім'ї вже знаходяться, вже якось там адаптувались. І їм приїхати вже в адаптова-, до адаптованих своїх родичів буде набагато простіше. Тож оці двадцять шість відсотків – це дуже сильна категорія. Бажання вивезти з країни рідних, які від мене залежать. двадцять два, двадцять три відсотки майже. Через неможливість знайти роботу відповідно до моїх вимог – двадцять відсотків. Обмеження конституційних прав і свобод – п'ятнадцять відсотків. Окупація Росією мого населеного пункту – вісім відсотків. Відсутність якісного лікування наявних в мене захворювань – п'ять відсотків. Відсутність побутових умов – чотири відсотки. Жодне з переліченого – три і шість десятих і важко відповісти три і шість десятих. Тобто бачимо, що в загальному, які в загальному проблеми в людей. Звісно, бачимо, що тут не було питань. Тут було питання про порушення конституційних прав і свобод, що вже є дуже таким, ну, скажімо, сміливим питанням. Але також бачимо, що немає е, питання про рівень життя. Тут є, було там про відсутність побутових умов, це зрозуміло. Але тут не було питання про корупцію, наприклад, про те, що відбувається, бусифікація і так далі. Ну, не було прямих питань. Я думаю, тут би дослідження виглядало трошки по-іншому, але воно і так, в принципі, виглядає дуже і дуже зрозуміло. Наступне. Дуже е- хороше питання. Наскільки ви пишаєтесь тим, що ви громадянин України? І це чітко, до речі, показує, що навіть ті, хто знаходяться і в Україні, і за кордоном, е- вони не бояться бути українцями, їм не соромно бути українцями. І це, до речі, дуже важливо. І це видно там і по українцях в Польщі, і по українцях в Німеччині. Е, Незважаючи на те, що багато різних говорячих ротів, я їх так можу назвати, які знаходяться в Україні, які не вилазять з телеканалів, розказують так і насміхаються з того, що українці ходять там в Європі з прапорами, ходять на мітинги, одягають вишиванки і так далі. І розказують, що це не українці. От, бо їх, як би, як би там хто не кричав, що треба повернути всіх українців назад додому, ось такі заяви, які хочуть присоромити українців, які проживають за кордоном, і заставити їх не носити вишиванки такими висміюваннями і так далі, це не працює. Але це їх задача – позбавити українців, які знаходяться за кордоном, національної ідентичності. Так? Бо я вже знаю, ну, з десяток людей точно, можливо, це не дуже багато, але не це, так, це не так і мало, які більше, які говорять, що вони не хочуть вдягати вишиванку, які не хочуть носити, там, ходити на мітинги чи е, мати десь український прапор, бо їм починають розказувати, що вони не патріоти і вони мають сидіти за кордоном і тихенько мовчати. От. Але навіть при цьому, ну, фактично, більше як дев'яносто відсотків, більше дев'яноста одного відсотка українців пишаються тим, що вони громадяни України. От. І вісім відсотків, так, це п'ять відсотків кажуть, що не дуже цим пишаються, два з половиною тяжко відповісти, і лише один відсоток українців опитаних не пишаються тим, що вони являються українцями. От, тому, хто там розказує про консерви, про російськомовних українців і так далі, е, бачимо, що навіть українськомовні, от, ніякі вони насправді не ждуни. От, ті, хто навіть зараз там спілкуються російською, бо бачимо, що опитування показує, що дев'яносто один відсоток пишається тим, що вони українці. Ну, от, ще частина там або вагається, або не вагається, і лише один відсоток якби не пишається або там зовсім не пишається тим, що вони українці. І це також багато про що говорить, хоча дослідження таке досить банальне. От, що думаєте з цього приводу? Пишіть е, е, свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почути, почитати. Дякую всім за увагу і до зустрічей!